Слава Ісусу Христу, вітаю всіх, хто єднається сьогодні з нами в молитві Акафесту, за душі померлих. І сьогодні ми жертвуємо той акафест за душі, які вже є за межею цього світу, кого вже немає з нами, за всіх наших рідних, близьких, знайомих. Душі священнослужителів, душі тих, хто загинув, виборюючи волю і незалежність нашій державі, Україні. І також за душі терплячих в Чистилищі. Але зараз, на кілька секунд, зостановімося і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафесту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючий людям час і образ кончини, ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійме очі і почуй нас що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Адамо, упалого, і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: Прощаються вам гріхи ваші! Прийми її, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяянням Всевишнього, просвіщений, преподобний Макарій, почув голос від черепа язичницького, коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо, Алилуя. Сказав колись Ісаак Сирин Серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку спочилим, взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Пом'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Пом'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви. Пом'яни, Господи, в оселі Твої усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Винні ми у бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, Ти єдиний можеш відпускати гріхів всім, Подай світові первозванним благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алилуя. Світло тихе, визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого сипрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях з корботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва, за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голозу, голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи «Алелуя». Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий війне страждань прийняв, хто земної радості не побачив, поздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні віцяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається. Пристрасті плоцькі й страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують Твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають Алелуя. Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що мило і всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких і беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча, блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. жахаюся такої долі, і як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі. Нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алилуя! Засяйло світло твоє, Христе Боже наш на тих, що сидять у темряві й тіні смертній, і сущих у пеклі і до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони пер... проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же Твоя невичерпна». Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм, явися нам, Господи, у видіннях таємничих. Ясновидно на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Аллилуйя. Церква Христова, Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу омиваються при чистої кров'ю божественного анця від смерті до життя і від землі до небес, силою молитв за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають. Заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинних страдників, за кров мучеників пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любова невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою. Бо на всякому місці є порох отців і братів наших. Єдиний, що незмінно полюбив нас Христи Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю Алелуя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Приміріться з Богом, взиває апостол Павло. Приміріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благодістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш. Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, Пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, благословляйте швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нове севина, вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає. Що царство вічне наближається, Де немає ні сліз, ні зітхання, але відравний спів. Аллилуйя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі й родичі помирають. Деви, юні радіючі. Безмовні груби їхні, але душі їхні, у правиці Твоїй, думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення. Сподоби нас радісної зустрічі на небесах. Сотвори, Господи, щоб ми були єдине з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любові невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і з упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне откровення духу нашому, щоб ми співали. Аллилуйя! Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили, любов'ю своєю, достойно їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави Небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти, пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святих всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, Тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємною манною, усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси, Господи, любов невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Де ти, жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого, бажання має померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Алелуя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вашу шкіру. Повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяєв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу променесяйних ликів ангельських. ти насолоджував їх величчю світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлученій від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає Бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяє смертям, щоб у світлі на вечірньому дня співати. Аллилуйя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння. Чекаємо пробудження із грубів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і домовителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної святості. дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху надлінну, З'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Контакт тринадцятий, молимося тричі. О примилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого, Помилуй, прости, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом не з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» О, примилосердний, Отче Безначальний!» Що усім хочеш спасіння, ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О, Отче, беззначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама упало, і весь рід людський, від вічної загибелі, спасаючи. Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі, звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх. І скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. Прийми, їй, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини, Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо, Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І зараз перед завершальною молитвою ми ще раз зустановимося на кілька секунд. І пригадаємо, з якого за кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафисту. Боже Духів, і всякої плоті Ти смерть подолав і диявла знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокої душі спочили храбів Твоїх, святіші патріархів, первосвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що свяченичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих храмів, православних правоців, отців і братів, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних убієнних міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися. І вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила, ти бо єдиний без гріха правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істинна. Бо ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Я щиро дякую всім за молитовне єднання і бажаю вам світлого, Божого, благословенного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!